Борги програмістів ростуть. І це не грошові борги, а борги, ну, так звані технічні борги, якщо ви знаєте, що таке технічні борги. Технічні борги – це коли ви пишете код не дуже акуратно, не дуже красиво, але швидше, заради того, щоб він швидше вийшов в люди і ви могли його швидше продати. В принципі, так працюють майже сто відсотків стартапів, тому що швидкість важливіша за якість коду. Але зараз ми отримуємо ще більш складні борги. І один з таких боргів називається борг розуміння. Що це таке? Зараз штучний інтелект допомагає генерувати багато коду. І багато цього коду не перевіряється програмістами. Просто перевіряється, що він більш-менш працює, і все, і можна заливати в продакшн. З одного боку, це пришвидшує розробку, і це плюс, тому що це дає гроші або відбиває, скоріше відбиває гроші, вкладені у стартап. З іншого боку, це створює щось складніше навіть за технічний борг. Адже технічний борг – це коли ви знаєте, що ви там щось не доробили, і ви знаєте, що да, вам може пізніше, якщо стартап виживе, треба буде цей борг віддати, а власне переробити погано написаний код, переписати його гарно. Але в випадку використання штучного інтелекту виходить код, який ви навіть не читали, тобто ви його навіть не розумієте, як він працює. І тут з'являється цей борг розуміння. І цей борг зараз багато компаній накопичують. І тут дуже цікаве питання. Я не знаю. З одного боку, як підприємець, я хотів би, щоб код з'являвся швидко. Краще швидкий код, який згенерує штучний інтелект, який програмісти, який я зможу продати клієнтам, ніж код, який програмісти напишуть через півроку, такий самий, але я його зможу продати клієнтам через півроку. Отже, гроші, буде більше витрат на розробку, більше витрат на тестування гіпотез в стартапі, і гроші будуть приходити пізніше. З одного боку. З іншого боку, код, який згенерований зараз, його ніхто не розуміє. І тут цікаве питання, як цей код підтримувати? Чи можна буде його підтримувати? Чи зможе штучний інтелект підтримувати власний код? Я не знаю точної відповіді, адже з одного боку може так статися, що штучний інтелект буде розвиватись такими темпами, що можливо буде підтримувати цей код, нагенерований штучним інтелектом попереднім, і тоді наче цей борг не є таким критичним. А з іншого боку, може статися ситуація, коли програма вже не буде працювати, і багато з вас, хто працював багато зі штучним інтелектом, стикались з проблемою, коли штучний інтелект бігає по колу і не може вирішити проблему. Ви намагаєтесь уточнити деталі, щось робите, але він ганяє, ганяє по колу і ніяк. Питання, чи такі проекти вони ризикують потрапити в таку пастку. Так що перед нами стоїть дилема. Можна швидше генерувати код і швидше випускати його на ринок, іначе швидше випускати продукти, а з іншого боку, невідомо, наскільки потім ці продукти буде легко або чи навіть взагалі можливо підтримувати. Я не знаю. Я, чесно кажучи, поки що не впевнений. Але як Підприємець, я би намагався використовувати штучний інтелект. А як програміст, мені здається, що це може бути пастка, з якої невідомо, чи зможемо ми знайти вихід. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях, бо я не знаю.